Усім привіт на каналі SoMi. Коротко про диференційний термоконтролер Besful модель L C двісті п'ятнадцять B плюс і про його налаштування та підключення. Почнемо з підключення. Я вже його підключив. Перший, другий живлення. Далі, шостий, сьомий це є датчик Т один. Він позначений на схемі. Ось можна бачити шостий, сьомий. Так. Т один. дев'ятий, десятий це в нас Т два. Далі живлення це є перший і другий контакт. Третій, четвертий, п'ятий я нічого не підключав. Це в нас є загальний п'ятий, нормально замкнутий це третій з п'ятим, нормально розімкнутий третій, четвертий. Тобто ми насос підключаємо нуль напряму на насос, а живлення подаємо через нормально розімкнутий, тобто робимо перемичку, наприклад, перший це буде фазний, з одинички робимо на, на четвертий, і з п'ятого вже йде в нас на насос. Ну, в принципі, ось є от така схема. Максимальна потужність помпи не більше ста ват, якщо ми це будемо напряму підключати. Якщо вже потужність більша, тоді використовуємо, наприклад, магнітний пускач або якесь проміжне реле, розраховане на більш, на більший струм. Так, датчик Т один це в нас гарячий, Т два це в нас холодний. Тепер по налаштуваннях. По налаштуваннях. Зараз я його увімкну. Так, П це в нас е, різниця температур. Зараз вона становить нуль. Ми зараз можемо подивитися, яка температура на першому датчику і на другому. Е, нажимаємо еф один раз. Це е, датчик Т один H. Е, це означає high, високий, висока температура. От, висока температура. Ще раз нажимаємо L, це низька температура. Ну і ще раз нажимаємо, виходимо на головний екран, це от різниця температур. Далі, по налаштуваннях виставляємо, щоб виставити нам е, P гістерезис. Тобто не гістерезис, а різницю. Різницю виставляємо, нажимаємо Set один раз. Це, от, наприклад, чотири градуси я виставив, от виставляємо ось, ось клавішами вверх-вниз. чотири градуси, щоб продемонструвати, як це працює. Другий раз нажимаємо Set, це є гістерезис. Тобто різниця, при якій вимкнеться насос. Ну, зараз побачите, зараз буде зрозуміліше. Так, виходимо в основне меню. Так, і ще одне є. Тут є можливість калібрування, ну, корекції температури. Для того потрібно на секунд п'ять-шість натиснути клавішу Set і утримувати. Ось бачимо, засвітилося H S C. Це коригування високої температури. Крок один градус. Або в одну сторону, або в другу можемо коригувати за замовчуванням, за замовчуванням нуль корекція. Другий раз нажимаємо Set, бачимо L. Перша L S C – це коригування датчика, верніше показів датчика Т два по холодного датчика, так би мовити. Так само можна додати там один, два, три, там до, по-моєму, до десяти градусів. Ну, зараз провіримо до скількох. Так, десять градусів – це максимальна корекція в одну або в другу сторону. Ну, виставляємо нуль. Виставляємо нуль, все, виходимо в головне меню. Так, дивимося по температурах ще раз. двадцять три, двадцять три. Е, так, е, теплий датчик, тобто Т один у нас підключений до, до клеми Т один, шоста, сьома клема. Шоста, сьома клема. Так, ось шоста, сьома клема. Я візьму його рукою нагрію і будемо дивитися, як буде мінятися м-м, різниця температур. Так, я утримую пальцями. Різниця вже два градуси становить. три. Пам'ятаємо, ми виставили чотири градуси різницю. А гістерезис два градуси.
Датчик у нас е, використовується N T C двісті сорок A. Ось, бачите, out, це вихід. Це світлодіод, який вмикається, коли спрацьовує, коли замикається, замикається контакт п'ятий з четвертим і розмикається третій з п'ятим. Ось. Чекаємо, має впасти у нас різниця до двох градусів, тобто нижче, ніж два градуси буде показувати, тоді наш термоконтролер вернеться в вихідне положення. Ну, відключить контакт, верне контакти у вихідне положення. От правильно так. Ну, щоб, щоб це прискорити, ми візьмемо просто е, холодний датчик, трошки підігріємо, тоді буде швидше, зрозуміліше. Не будемо витрачати час. Так, вже два градуси, і якщо ще нижче, от, і відключився. Відключився, різниця, різниця в нас от один градус, і нічого не відбувається зараз. Поки я зараз знову трохи нагрію е, теплом руки, так би мовити, гарячий датчик Т один. Хочу вам просто показати ще, е, подивитися, як можна подивитися поточне значення температури ще раз. Ось high – це температура ось цього датчика Т один. High, от low, температура датчика Т два. Ну, бачимо двадцять, двадцять сім, двадцять чотири, різниця двадцять сім мінус двадцять чотири буде три градуси. Все. А, і ще от таке, є ще тут така функція ручного увімкнення, увімкнення виходу, ну, тобто замикання або розмикання от вихідних контактів. От нажимаємо клавішу стрілку догори і вмикаємо. Так само ще раз нажимаємо і відключаємо. Ну і в принципі, що ще хочу сказати, це є термоконтролер врізного, так би мовити, щитового монтажу, є прокладочка гумова і прижимна така от рамка, яка фіксується. Ну, все, дякую вам за перегляд. Нехай щастить.